Море. Акварельки невеличкі за розміром, ви бачите, але надзвичайно приємні, легкі і передають настрій. Ми, коли дивишся на її роботи, відчуваєш той шум моря, навіть десь там і чаєчка пролетає, ми відчуваємо, як вона кричить. Тобто Леся передала все, що бачила протягом 10-11 року, відпочиваючи, мабуть, в Одесі на морі, да? Робила замальовочки, і от така вийшла виставочка. Тут присутні, да, трошечки, мабуть, про неї, хоча вона не, я думаю, всі її знають, особливо не потребує якогось представлення якогось, да? Але можна нагадати, що вона родом з Закарпаття, народилася в мистецькій закарпатській сім'ї, батьки в неї художники, до речі, вони тут присутні, так, я не помиляюся. Будь ласка, йдіть сюди. Теж, да, буду теж сказати.
Он мама там.
А де мама?
Тут мама є, а ось прямо стоїть з камерою.
Це я.
А ви пам'ятаєте всіх, ось
Вибачте.
Ні, ми родичі теж,
пам'ять. Я дуже...
Я ж помню, що...
так що ми не дуже.
Ви пам'ятаєте, що ви тоді кликали до...
Ви дуже.
Да. Хорошо.
Племянниця. Да.
От, тому буде щось комусь сьогодні сказати на цій виставці. Добре слово наша Леся. А ми зараз вітаємо її з третьою виставкою в нашому музеї, бажаємо їй творчих успіхів. І я думаю, що це не перша і не остання виставка в нашому музеї. Вона молодець. Вона, до речі, хто не знає, хочу нагадати, вона колись у нас працювала в музеї науковим співробітником. Працювала буквально декілька місяців, але зробила величезну роботу. Управління культури проводило конкурс екскурсій, і треба було написати текст екскурсії, там, я вже не пам'ятаю, в тебе чудотворній іконі Черкаської області. Вона за місяць провела таку роботу і зайняла в результаті друге місце. Так що респект і уваження, молодець. А зараз я хочу запросити до слова кого?
Мене?
Кажи. Тебе? Да? Ну вона представить.
Чи ні?
Давай, давай, ти, а потім вже когось.
Я думала, що маю якби я говорити.
Давай. Давай, давай, Леся.
Ну, дякую, що прийшли, перш за все. Дуже приємно, тому що це перші рази робити відкриття виставки, ну, мені особисто ще незвично, я не можу похвалитися тим, що це таке на поток поставлене, якби, тобто третя виставка — це ще мало. От, хочеться більше. В планах багато, тому що розумієш, що коли робиш, чим швидше робиш, чим більше робиш, тим більше хочеться, входиш в азарт, і воно все легше і легше. Спасибі тим, що прийшли. Ну, я надіюся, що вам сподобаються мої роботи. Вони були створені на одеських пленерах живописних міжнародних у 2010-2011 роках. В основному це вечірні або холодні смурні пейзажі. Вони якби створюють таку певну антитезу, можливо, для того стереотипу моря, яке ми маємо, жовтого, з голими тілами, з сині-жовті кольори. Хотілося показати якусь, ну, і іншу його грань, інші його настрої, показати більш багато, більш широко. Є етюди, які взагалі тут представлені, які написані в повній темноті, тобто вночі, зокрема, оце, тобто було побачено результат тільки вже зранку, тобто якісь певні свої експерименти. В виборі фактур, в виборі кольору я собі дозволяла експериментувати, брала дуже тоненькі пензлики, працювала по мокрому. Ну, десь зараз, можливо, якраз наша там політична, скажімо, ситуація чи якась там, ну, ситуація в країні, вона десь нагадує мені особисто море, тому я, мабуть, ось захотіла виставити. З одної сторони вона врівноважує, з другої сторони, ну, заспокоює, якби, а з другої сторони воно якби нагадує, що життя змінне, що є постійні якісь речі, з якими потрібно справлятися, але немає чому на них якби сильно акцентувати і перенапружуючись. Тобто треба легко жити, красиво і ну, шануючи всіх інших і себе теж, <laughs> перш за все. І якщо є питання, може по самій виставці, можливо, хтось глянув, я тоді відповім.
Я хотів би сказати, що я от ішов, думаю, та я ж бачив попередню виставку, думаю, те же саме. Я поражаюсь, я не знаю, коли вона успіла зробити.
В неї не буває такого, що щось новенького не було.
Да, так я ж був на попередній виставці, то я пам'ятаю ті картини, а це зовсім відрізняється.
Кожного разу щось нове.
Так що у його в хранилищах там багато ще картин.
Наступне я вже запланувала, я собі вже це оформляла, вже собі уявила, що я вже в камеру сказала, що якби вже буде оголошено по телебаченню, що я мушу наступну зробити виставку, це Канівщина і Закарпаття, Черкащина і Закарпаття, якби в одній виставці з'єднані етюди.
<laughs>
Тобто є роботи, тобто їх лишилось тільки оформити.
Перші роботи ми її побачили, керамічні були роботи. І вона
Да, це ще й місце теж зайняло дійсно так.
взагалі за фахом вона художник-кераміст.
Да, кераміка.
Але бачите, як вона?
Ну, у нас були хороші викладачі по живопису, по скульптурі, по рисунку, тому якби, ну, баланс на кераміку у мене тільки на кераміку не
Метаморфоз яка молодець. Багатогранний талант.
Вона і поетеса, в неї є збірник віршів.
зміг.
Я ж кажу, якщо людина талановита, то у всьому. Ще колись презентувати
Так.
Так що пора вже премію давати Леніну.
книгу будеш свою віршами.
Добре, дякую. Можна зробити тут презентацію під час цієї виставки?
А почему нет? Якщо, будь ласка, можеш.
Тоді все, тоді треба.
Ну, хорошо, отдельно.
Тоді вже згоду цей.
Отдельно.
Ну, дякую всім, що допомагали. Мені насправді перший раз і другий раз багато допомагали з друзів і родичів. І це просто супер, тому що коли нікого немає, ти думаєш, що я не зроблю це, все це нереально. А коли двоє-троє людей просто пропонують, що все, принесемо, поможемо, Коля мені там часто щось привозив, скло або щось, то ну, це просто небо і земля. Намалювати одна справа, але все чисто технічно і фінансово, там мама десь допомогла оформити, тому що теж воно з виставки всі знають, хто художники знають, що це дорого робити.
Так. Ну що, запросимо маму, мабуть, так?
І я, мабуть, запросила б тоді маму,
Що вона зробила для того, щоб от така талановита дівчинка у нас з'явилася в Черкасах?
камеру. Треба її.